Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я! Вітаємо всіх слухачів інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки.
З вами 23-й випуск нашого подкасту, і сьогодні у нас 2 липня 2025 року.
О, це ж майже середина року. І знаєте, технологічний прогрес не зупиняється ні на мить. Сьогодні у нас стільки цікавих новин.
Справді? І що ж там у нас на горизонті?
Ну, по-перше, американці не сидять, склавши руки. ВПС США розробляють розширені можливості MANET для безпілотників. Це така мережева технологія, яка дозволяє дронам спілкуватися між собою без центрального вузла.
Цікаво. А що там у ВМС?
ВМС США теж не відстають. Вони демонструють технологію планування місій для цілого рою дронів. Уявляєте, не один, два, а цілий рій.
А наші що, теж щось розробляють?
Ще й як! В Україні створили дрон, який за допомогою спеціального обладнання та штучного інтелекту може виявляти міни. Це ж скільки життів можна врятувати!
О, це дуже важливо для розмінування. А ще щось є?
А вже ж, Україна представила новий безпілотник спеціально для полювання на російських шахедів. Ну-ну, нехай тепер політають іранські засранці.
<laughs> Добре сказано. Що ще маємо?
Ще одна цікава розробка – система «Атлас», яка поєднує станцію радіоелектронної розвідки МС «Азимут» та розумний засіб РЕБ ЛТГ «Міраж». Комплексний підхід, так би мовити.
Ого, скільки всього! І це ще не все?
Це лише верхівка айсберга. У нас ще багато цікавого в цьому випуску.
Тоді не будемо гаяти час. Переходимо до новин. А знаєш, американці теж зіткнулися з проблемою дальності MANET для своїх дронів. 5 миль – це всього 8 кілометрів.
8 кілометрів? Це ж практично нічого для сучасних операцій. І вони хочуть розширити до 80?
Так, десятикратне збільшення. Але цікаво, що вони визнають, малі БПЛА можуть літати набагато далі, просто зв'язок не дозволяє.
S-діапазон має свої обмеження, хоча MANET мережі дуже гнучкі для тактичних завдань. Просто фізика радіохвиль.
Зате вони чесно кажуть, для близького спостереження поки що вистачає.
Але для нових завдань треба більше.
І для цих нових завдань вони розробляють не тільки апаратні рішення, але й програмне забезпечення для управління цілими роями дронів.
О, це вже цікаво. Їхня система OCDSS – це якраз про координацію великої кількості безпілотників одночасно, так?
Тисячі симуляцій для оптимізації роботи безпілотників звучить амбітно, хоча в нас теж є свої напрацювання.
Саме так. Вони кажуть про 90% розробки через симуляції. А ми щодня проводимо реальні бойові тести проти кацапів.
Правда твоя. Поки вони на навчаннях тестують безпеку портів, наші хлопці вже місяцями координують рої для ураження цілей в глибокому тилу.
Головне, що союзники теж розвивають ці технології. Чим більше країн матимуть ефективні системи управління роями, тим складніше буде окупантам адаптуватися.
Точно! І це програмне забезпечення допоможе їм швидше навчитися тому, що ми вже знаємо з досвіду. А говорячи про управління дронами на великих відстанях, Готономі якраз пропонує рішення – супутникові термінали для дронів, які працюють за межами прямої видимості. 200 кілобіт на секунду в обидва боки. Це ж можна відео стрімити з розвідника десь за сотні кілометрів.
Причому вони протестували це на різних платформах, від звичайних квадриків до електричних вертольотів. Але 20 Вт споживання при максимальній швидкості – це немало для малих дронів.
Зате глобальне покриття через 6 супутників L-діапазону. Це ж означає, що наші хлопці можуть керувати розвідниками практично звідки завгодно?
Саме так. І що важливо, вони сумісні з ArduPilot. Це відкритий код, тож інтеграція буде простішою. Хоча ціна питання від 175 МБ до 2,5 ГБ на місяць. Треба рахувати економіку. Але знаєш, поки американці вдосконалюють супутникові системи, європейці теж не сплять.
Так, я бачила, MBDA нарешті показали свій варіант реактивного шахеда. One-Way Effector представили на авіасалоні в Парижі.
Так, і спочатку це виглядало доволі дивно. Замість обіцяної далекобійної ракети з виробництвом 1000 одиниць на місяць отримали щось схоже на іранський дрон.
Але, схоже, вони нарешті зрозуміли головний принцип – простота і масовість. 100 кілограмів злітної ваги, 3 метри розмах крила.
І найцікавіше, замість розробки нової бойової частини просто взяли готовий 155-мм снаряд.
Геніально просто. 40-50 кілограмів бойової частини вже готові, не треба чекати випробувань.
Хоча 8 кілограмів вибухівки в артснаряді – це менше, ніж могла б нести авіаційна боєголовка. Але для швидкого старту виробництва – чудове рішення.
І якщо вже говорити про протидію дронам, наші теж не відстають. Розробили спеціальний дрон для полювання на шахеди з вуглецевого волокна з потужним двигуном.
Тобто це не просто модифікований FPV, а саме спеціалізований перехоплювач.
Саме так. І що важливо, запускається з мобільної катапульти. Навчання операторів займає мінімум часу.
Логічно. Шахеди літають повільно, але високо. Звичайні дрони їх не дістають.
Плюс витривалість потрібна. Ці іранські вироби можуть годинами кружляти.
І вже використовуються кількома бригадами. Знову випередили очікування рашистів.
Ага, вони думали, що будуть безкарно тероризувати наші міста своїми мопедами.
А тут раптом з'являється український мисливець на них. Красиво. І це не єдиний спосіб боротьби з шахедами, який з'явився останнім часом.
Точно. Словаки теж долучилися, передали нам ультралегкий літак Шарк 600 з комплексом РЕБ. Уяви собі. Літак вагою всього 600 кілограмів як аналог EA-18G Growler.
Серйозно? Мікрокопія спеціалізованого літака РЕБ проти шахедів? Хоча ідея цікава – летіти над групою дронів і глушити їх навігацію з висоти 1800 метрів.
Радіус дії 4,5 кілометри, тобто 9-кілометрова зона завад під літаком. Може до 12 годин у повітрі триматися, хоча реально планують місії по 4-5 годин.
Але як він буде наздоганяти шахеди? Максимальна швидкість 300 км на годину. Це ж майже як у самих дронів.
Зате може летіти над ними і постійно тримати в зоні подавлення. Проти орланів і зала взагалі ще й відеоканал глушитиме.
Креативне рішення. Хоча поки що лише одна така машина. Взагалі цікаво спостерігати, як різні країни підходять до питання протидії дронам. Від таких великих платформ до зовсім мініатюрних рішень.
Так, кажучи про мініатюрні рішення, американці теж не стоять осторонь. Їхні нанодрони Black Hornet четвертого покоління – це взагалі щось неймовірне. 70 грамів ваги і 30 хвилин польоту.
Так, це ж четверта версія вже, 12 мегапікселів плюс тепловізор. Для розвідки в міських умовах саме те.
3 кілометри дальності для такої крихітки – це серйозно. І головне, працює без GPS, що в наших реаліях критично важливо.
Плюс мінімальна акустична сигнатура. Противник просто не почує, як ця комаха пролітає над позиціями.
300 мільйонів доларів з 2018 року. Недешеве задоволення.
Але ж окремий солдат може керувати без спеціальної підготовки. <laughs> Хоча, знаєш, дрони для розвідки – це добре. Але є ще одна сфера, де безпілотники можуть врятувати набагато більше життів. Це розмінування.
UA Damage створили систему, яка за день може обстежити до 10 тисяч квадратних метрів замінованої території, без жодного ризику для саперів.
Чотири типи сенсорів на одному дроні? RGB-камера, інфрачервона, магнітометр і ще георадар планують.
Саме так. І знаєш, що найкрутіше? Після обльоту просто виймаєш флешку, вставляєш у комп'ютер, і за 5-10 хвилин готова карта мінної небезпеки.
61 тисяча квадратів вже обстежили. Це ж скільки саперів можна зберегти від небезпеки.
Brave 1 дав їм грант на високоточні сенсори, а тепер ще й 400 тисяч доларів інвестицій залучили.
Штучний інтелект аналізує карти магнітних полів, георадар б'є імпульсами під землю. Технології розмінування нарешті в 21 столітті. А от турки взагалі пішли далі, вони вже інтегрують високотехнологічні системи прямо в бойові літаки. Мова про їхній новий модуль ЕДПОД для F-16. Виглядає як 300-галонний паливний бак, але всередині повноцінна система радіоелектронної боротьби.
А що конкретно вміє ця система? Бо одна справа заявити про власну розробку, інша – реальні можливості.
Тут все по-дорослому: широкосмугові та вузькосмугові приймачі для виявлення радарів противника. Визначає напрямок, частоту, ширину імпульсу і, головне, працює через Link 16 для координації з іншими літаками.
Тобто вони створили не просто РЕБ-модуль, а елемент мережецентричної війни. Це вже серйозний рівень.
Причому з власною операційною системою реального часу від TUBITAK. Записує сирі дані для подальшого аналізу та оновлення бази загроз. Хоча турки роблять системи для літаків, а от французи пішли іншим шляхом. РЕБ для малих платформ. 5 кілограмів ваги і всього 40 Вт споживання. Це дійсно компактно для системи РЕБ від Thales.
Та це можна на будь-який малий дрон поставити. І головне, вона пасивна, не випромінює нічого.
Угу. Саме так. Тільки слухає етер і визначає джерела радіосигналів противника. Для наших хлопців на передовій – золото.
<laughs> А те, що працює з дронами на оптоволокні, це взагалі геніально. Уявляєш? Дрон, якого не можна заглушити, ще й з пасивною розвідкою на борту.
Хоча кабель все одно залишається слабким місцем. Зачепився за гілку і все.
Ну так для того і потрібна масовість. Талес правильно каже, треба робити системи доступними та масштабованими.
Не кожен підрозділ має спеціалізовану техніку РЕБ.
От москалі здивуються, коли їхні секретні частоти почнуть масово засікати. Але знаєш, що ще цікавіше? Американці вже думають не тільки про виявлення, а й про знищення дронів.
Так, я чула. Coherent Corp отримала замовлення на імпульсні волоконні лазери. І це не просто лазери. Це 400 кВт потужності для протидії дронам.
400 кВт – це вражає. Але що мене ще більше вражає, вони інтегрують це з системою Sunbow, яка використовує широкосмугове керування хвильовим фронтом. Знаєш, що це означає?
Це означає, що вони можуть коригувати спотворення променя в реальному часі. Уяви, лазер, який сам адаптується до турбулентності повітря чи інших перешкод.
Причому це не тільки для збивання дронів. Ці системи планують використовувати для РЕБ, оптичного зв'язку, навіть для високоточного відстеження.
От кацапи зі своїми аналогов нет лазерами точно позаздрять. У них максимум показові стрільби, а тут вже інтеграція 50 кіловатних модулів у єдину систему.
Головне – енергоефективність. Імпульсні волоконні лазери компактніші за традиційні системи, але дають високу пікову потужність. Хоча, говорячи про компактні системи протидії дронам,
Так, я якраз хотіла згадати, Квертус показали свою модернізовану Волю Е. Тепер це не просто евакуаційна платформа, а повноцінний мобільний РЕБ-комплекс.
Так, цікаве рішення. Гусенична безпілотна платформа з універсальною РЕБ-установкою. Вони кажуть, що може працювати на 3-4 кілометри за лінією зіткнення.
Причому одночасно і направлена антена для далеких цілей, і купольна для захисту себе та піхоти поруч. Дуже практично для штурмових груп.
150 кілограмів корисного навантаження при швидкості 12 кілометрів на годину. Не рекордні показники, але.
Але для РЕБ-платформи більше й не треба. Головне, вона компактна, влазить у багажник позашляховика. І оператор може керувати з безпечної відстані.
До речі, ця ж платформа вже евакуювала понад сотню поранених. Універсальність в дії. А взагалі Квертус не зупиняється на одній платформі. У них є ще більш масштабні РЕБ-проекти. Так, от їхня система «Атлас» – це вже зовсім інший рівень. Уяви собі антидронову стіну на всю лінію фронту.
Стіна? Це ж треба 6 тисяч засобів «Міраж» і 300 «Езімус» на 1300 кілометрів.
Зате уяви, оператор сидить собі в бункері, бачить всі дрони в радіусі 30 кілометрів, натискає кнопку, і БПЛА падає.
Звучить занадто просто. Що там особливого?
Та в тому й фішка. Розумний РЕБ б'є точково, по частоті конкретного дрона, а не глушить все підряд, як старі аналогові системи.
О, москалі будуть в захваті від такого сюрпризу. Літає собі їхній FPV, а тут раз – і немає зв'язку.
Причому Міраж працює від 300 до 1500 МГц, покриває всі типи FPV.
І це все в одній мережі. Командири різних рівнів матимуть доступ до своїх секторів. Хоча орки теж не сплять. Постійно модернізують свої дрони.
Так, от нещодавно ГУР опублікувало детальний розбір їхнього нового шахеда з тепловізором. Там навіть тривимірна модель є.
Це ж той МС-001, що в червні на Сумщині збили.
Саме він. І знаєш, що найцікавіше? Nvidia Jetson Orin всередині – це ж повноцінний ШІ-комп'ютер для обробки відео.
Тобто тепер ця залізяка сама цілі розпізнає. Плюс восьмиканальна система Насір замість старої.
І радіомодем для групового керування. Дальність під управлінням оператора 220 кілометрів. Автономно більше тисячі.
А ціна 900 тисяч доларів проти 193 за звичайний.
Ну, кацапи ж люблять переплачувати за імпортозаміщення. Хоча, якщо говорити про справжні інновації в навігації, от німці нещодавно щось цікаве показали.
Що саме? Щось пов'язане з автономністю?
Квантовий магнітометр на алмазах. Це ж фактично заміна GPS, яка працює скрізь – під водою, в тунелях, навіть під землею.
Квантовий на алмазах? Звучить як щось із наукової фантастики. Як воно взагалі працює?
Використовують азотні вакансії в алмазній гратці. Ці дефекти дозволяють виявляти найменші магнітні поля з неймовірною точністю. І головне, за рік зменшили розміри в 30 разів.
30 разів? Це вже реально можна в дрони ставити. І для розмінування підійде. Безконтактно виявляти нерозірвані боєприпаси на великих площах.
Точно! А ще це автономна навігація, яку не заглушиш ребом. Уявляєш, наші оператори зможуть працювати там, де GPS безсилий.
От це вже серйозно. Особливо зараз, коли кацапи постійно глушать супутникові сигнали. До речі, а що там з нашими авіаційними розробками? Чула, що теж є прогрес у питанні автономності.
Так, і це не просто прогрес. Наші конструктори з КБ «Медоїд» таки змогли зробити те, над чим кацапи б'ються вже який рік – створити власний плануючий модуль для ФАБ-500.
І що? Працює як треба?
Бо одна справа заявити про розробку, а інша – реальні випробування.
Випробування пройшли успішно. Наші Су-24М вже скидають ці модернізовані бомби на 60 кілометрів, а зараз тестують варіант на 80.
80? Це майже як у російського УМПК, тільки, підозрюю, значно дешевше.
Саме так, і головне, ми робимо це самі, без постійного очікування західних поставок. Плюс інтеграція з нашими старими запасами ФАБ-500. Це просто геніально.
Хоча французи допомагають системою протидії перешкодам. Це важливо, бо рашисти активно глушать GPS.
Зате тепер наші пілоти можуть працювати поза зоною ураження С-300 та С-400. Це критично для збереження льотного складу. І знаєш, не тільки ми навчилися робити ефективну та доступну зброю. Схоже, американці теж зрозуміли цей принцип. Так, взяти хоча б новий Viper від Mac Industries. Це фактично гібрид дрона та ракети з дальністю HIMARS, але за ціною менше 100 тисяч доларів.
290 кілометрів дальності при ціні менше 100 тисяч доларів? Крутяк! І вертикальний зліт означає, що не потрібні злітні смуги чи складні пускові установки.
10-кілограмова бойова частина, як у Hellfire. Але найцікавіше – навігація на штучному інтелекті без GPS. Москалі глушать супутники? Ну і нехай глушать далі.
<laughs> І швидкість розробки вражає. Від концепції у 23-му до польотів у січні 25-го. Це вже наш підхід – швидко адаптуватися та впроваджувати.
Саме так. Американці нарешті відмовляються від своїх багаторічних бюрократичних циклів і беруть приклад з нас. Ну що ж, от і підійшов до кінця наш черговий випуск. Знаєш, мене особливо вразила новина про український дрон зі штучним інтелектом для виявлення мін. Уявляєш, наші розробники створюють технології, які рятуватимуть життя не лише зараз, а й десятиліття після війни.
Так, це справді вражає. А от американці зі своїми роями дронів, <laughs> вони там планують місії для цілих зграй, а в нас один FPV-дрон з гранатою може зробити таке, що їхнім алгоритмам і не снилося.
Точно. Поки вони розробляють MANET для безпілотників, наші хлопці вже встигли навчити бабу Ягу літати по зигзагу так, що жодне РАО не втече.
Дякуємо всім, хто слухав нас сьогодні. Сподіваємося, наш дайджест був корисним і трохи підняв вам настрій.
А також дякуємо гурту «Брати Гадюкіни» за чудову музику, яка супроводжувала наш подкаст.
І у нас є важлива новина. Наш подкаст іде у відпустку на цілий місяць. Повернемося до вас у новому сезоні, що почнеться у серпні.
Так, ми їдемо на Мальдіви. Хе-хе. Жартую, просто трохи перепочинемо в окопах, наберемося сил і нових історій.
<laughs> Ага, all-inclusive в бліндажі, шведський стіл з тушонки та енергетиків.
Але серйозно, відпочивайте й ви, бережіть себе і до зустрічі в серпні. Слава Україні!
Героям слава!